Цього не було в планах. Щось у мені зламалось. Я казала, що мені потрібні гроші на ліки доньці. Вона хворіє. Просто дайте мої гроші. Це все. Ні!
Будь ласка, вийдіть з банку.
Я лише стараюся заради моєї доньки. Замкніть двері! Нехай опустять жалюзі.
Ми маємо разом розібратися, вас можуть скривдити.
А ще мене вигнали. Виселили сьогодні. Це мене підставили. Ні, вони потрібні для доньки. Ви хочете вбити мене? Припишете мені пограбування, а я не винна. Це неправда. Ніхто мені не допоможе.
Усе погано, Дженає.
Це ж не просто звичайне пограбування. Треба хоч дати їй шанс.
Схоже, вам сьогодні багато довелось пережити.